У Ленінському районному суді Кропивницького мали обрати запобіжний захід одному з двох підозрюваних у справі про незаконне переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Показувати своє обличчя та називати прізвище підозрюваний заборонив. Це п'ятдесятишестирічний житель Гостомеля Київської області, розповів суддя Леонід Плохотніченко. Затримали підозрюваних сімнадцятого жовтня у Кропивницькому. Це голова благодійного фонду та його спільник. Військовозобов'язаним вони пропонували виїхати за межі країни як водії, що перевозять гуманітарну допомогу для потреб армії, сказала прокурорка Марія Федотова.
Підозрюваний був посередником іншого підозрюваного про те, щоб за грошову винагороду сприяти виготовленню документів, які в подальшому були підставою для внесення до бази даних електронної системи «Шлях» для того, щоб ухилянти від військової служби могли перетнути державний кордон України.
Зі слів прокурорки, за скоєне загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення.
Відносно першого підозрюваного вже розглянуто справа, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. На сьогоднішньому судовому засіданні також розглядалися клопотання відносно іншого підозрюваного щодо застосування аналогічного запобіжного заходу.
Підозрюваний на засідання прийшов без захисника. Сказав, не розуміє, в чому його підозрюють та не має грошей на послуги адвоката.
Я не, не понимаю в них в этих материалах. Мне нужна правовая помощь. Я, хочу- я сейчас э, живу с сыном, и сын сейчас работает, и с этого э, мы живем. Плюс я сейчас, э, ну, у нас там, ну, разбомбило все, скажем так, и найти работу там вот прямо вот сейчас, там, там сейчас нет, там все предприятия разрушены.
Заявив клопотання, що потребує безоплатної юридичної допомоги.
Письмово е, повідомлення про підозру були вручені за відсутності захисника. Е, Незважаючи на мої заперечення і клопотання, е, наполягання про залучення захисника, от, е, в зв'язку е, з відсутністю у мене коштів я не зможу м, залучити захисника.
Запобіжний захід підозрюваному через відсутність захисника не обрали. Згідно з рішенням судді Леоніда Плохотніченка, засідання за участю адвоката відбудеться наступного тижня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.